Груп, груп, я добро. Які наші подальші дії? Що каже він командир? Тримайтесь, чекайте на підкріплення бика евакуація, як прийняти? Они просто с переляку выстреляли из БК сразу, одразу получается. У них они не зачислили траншею, то есть они зашли 50 метров, заняли принципиально сразу, так и залишилось там. Переляку настреляли БК, бы, там залишилось и живые позиции. Получается, с них сейчас мазня происходит. У них стрелять уже нечем. Все. На трехсоте или посты крубили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня? Пиздец уже. Гуцул, гуцул є. Гуцу. Парні запитують, коли буде під підмор і бока. Ну. Це такого трубувалися тут, як свидеть. Здесь духа народу сішку. Да, нахуй, блядь. Це спокійно. спокойно. Так вони, блядь, на час йшли. Бачу, заскакують. Зайпер бути не буде. Щось таке прилетіло, в'їбало, блядь. Горить, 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 горить.

До бою! До бою! До бою. До бою! Передавай направо! До бою! До бою!